Друзі, привіт! Мене звати Anton Tkachenko, я професійний фотограф. У цьому відео я розкажу вам, як оновити прошивку на своїх камерах Canon. Час від часу різні компанії випускають певне оновлення мікропрограми для своїх камер, завдяки яким вони можуть внести певні зміни в функціонал і іноді навіть сильно змінити і покращити роботу фотоапарата. Як ви можете побачити, я щасливий власник камери Canon R5. І якраз днями для неї вийшла нова версія прошивки 2.0. Тому це відео я хотів зробити вже дуже давно, а от зараз сталася така нагода, і я хочу поділитися цим з вами. Але одразу хочу вас попередити, що все, що ви будете робити, це лише на ваш власний розсуд. Тому що якщо в процесі оновлення мікропрограми щось станеться, виключиться камера, ви почнете щось натискати і процес зупиниться, то є можливість того, що ваша камера обернеться на цеглину. Ну, ми ж цього не хочемо. Тому будьте уважні. До того ж, схема оновлення прошивки на всіх фотоапаратах часто дуже схожа, але все одно, перед тим, як оновлювати мікропрограму на камери іншого виробника, почитайте мануал на їх сайті. А, і ще маленький нюанс. Це відео я знімаю на камеру Canon R8 в C-Log 3, тому можете оцінити, яка якість зображення. І огляд на R8 буде дуже скоро на цьому каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати мої нові відео. Я зосереджусь на оновленні прошивок для бездзеркальних камер Canon, тому тут існує всього два способи оновлення. Перший більш аналоговий такий, і другий більш сучасний діджитальний. В першому способі ми йдемо просто в Google, пишемо там Canon R5 Firmware Update або ваша камера, там, яка вам треба, і вас перекидує на сайт там, умовно Canon Global або Canon Europe, Canon USA, де ви можете вибрати firmware для вашої камери, і ви його скачуєте на флешку. Берете таку, яку підтримує ваш фотоапарат. У мене, умовно, це SD або cfexpress typeb, я вибрав SD. Попередньо ви маєте її відформатувати в фотоапараті і сюди копіюєте файлик з прошивкою. Він буде там версія прошивки .fir, наприклад. Скопіювали, засунули в фотоапарат і, в принципі, це майже 50% справи. Далі ми вмикаємо камеру, заходимо в меню, заходимо в гаєчний ключик. У мене це шостий пункт меню, і в кінці ми бачимо надпис firmware, і вона у мене, бачите, зараз 1.9.0. Якщо я сюди натисну, воно мені пропонує, дивіться, оновити прошивку чи ні. Так? І тут можна натиснути ОК. Далі ви просто так ставите камеру на стіл і дивитесь, як проходить процес оновлення. В кінці камера перезавантажиться і у вас буде оновлена прошивка. Все, бачите, нічого складного. Другий спосіб, який насправді мені подобається набагато більший, це діджитальний спосіб. В ньому ми будемо використовувати Wi-Fi підключення до мобільного телефону і на ньому конкретно застосунок Canon Camera Connect. Ми маємо зараз під'єднати камеру по Wi-Fi до вашого смартфона. Я думаю, що ви вмієте це робити. Це у нас є такий Значить, пункт меню. Бачите, типу антенка така. Там ви можете налаштувати собі безпровідний зв'язок, Wi-Fi Bluetooth Connection. У мене вже створено, бачите, дві точки з'єднання – це телефон та мій комп'ютер. Я обираю телефон, він починає щось шукати. В даний момент на телефоні я обираю мережу, яку створює моя камера. Ось Anton Tkachenko, Canon. Під'єднуємось до Wi-Fi мережі. Після цього відкриваємо застосунок Canon Camera Connect. І все, камера у мене під'єднана. Видно вам? Ось. Після цього дуже просто, отут у мене в цьому куті, бачите, є такі три точки, три полосочки, вибачаюсь, натискаємо на них. І тут буде надпис Firmware Update. Бачите, прямо посередині. Ось, так. На нього натискаємо, воно вам показує, що ми хочемо оновити саме Canon R5. Ну, це буде та камера, до якої ви під'єдналися. Навіть якщо ви не знаєте, чи вам треба оновлення прошивки, чи не треба, тут вам буде одразу вказано, яка у вас версія прошивки наразі і на яку ви можете оновитись. Тобто не треба там на сайті перевіряти, яка версія зараз вийшла, ви можете просто в застосунку дивитись, чи є оновлення, чи нема. Ось, я натискаю тут на свою камеру, воно мене питає, щоб я скачав прошивку, воно на телефон буде її качати. Ось. Ось ми бачимо, що для фотоапарата мого є оновлення прошивки версії 2.0. І я натискаю Download. Окей. Тут всякі перевірки безпеки, Agree and Download. І ось, бачите, у мене йде процес завантаження прошивки. Коли прошивка завантажена в смартфон, вам треба заново якби приєднати камеру до телефона. Тобто повторюємо ваші дії. І після цього у вас з'явиться от така пропозиція оновити прошивку. Ми тиснемо Update. У нас іде трансфер прошивки на камеру. Тобто, умовно, як ми записали самі файлик на флешечку, тепер це робиться через смартфон. Тобто вам не треба комп'ютер для того, щоб скинути її на картку і з картки потім в камеру. Ось. Це робиться по Wi-Fi. Ось, чекаємо. Це, в принципі, дуже швидко. Ось, і тепер у нас, бачите, на камері нам пропонує оновити прошивку. Тобто я сам нічого не робив, це просто з'явилося на камері. Я натискаю ОК, повертаю колесо і тисну ОК.
Все, тепер у нас відбувається процес оновлення прошивки. Просто нічого не робимо і чекаємо. В принципі, це може займати, ну, не знаю, там до 10 хвилин. Воно спочатку йде довго. Я просто минулий раз, коли оновлював, запам'ятав, що у мене там до 70% воно йшло, там, не знаю, хвилин 5, а потім за 30 секунд все завершилось. Тому майте терпіння і дайте камері самій оновити прошивку. Це такий процес, в який краще не втручатися. Нічого не вимикайте, нічого не тисніть. Ну а поки камера оновлюється, я пропоную вам зайти і подивитися мої клац-клац-касти, особливо подкаст з Антоном Софійченко, де мій товариш розповідає про те, як він знімає ню, як він співпрацює з журналами та про те, як він відкрив вже 3 свої власні фотостудії, які проблеми у них виникали, скільки це коштує грошей і до чого він прагне в майбутньому. Тому переходьте, подивіться і обов'язково пишіть коментарі, пишіть про те, які відео хочете бачити на цьому каналі, тому що це для мене дуже важливо. Я хочу робити відео, щоб вам було цікаво в першу чергу, щоб вони були корисними. А від вас я чекаю підписочок, лайків і розказуйте в соціальних мережах про цей канал своїм друзям, для того, щоб це допомагало просувати українськомовний контент і також поширювала фотографію в маси. Бачите, лише 3%, хоча пройшло, ну, не знаю, може хвилини дві пройшло. Навіщо оновлювати прошивки? Іноді прошивки реально можуть принести певні корисні функції, але іноді це досить мінорний update, коли, наприклад, якась помилка виліковується або і додається підтримка нової техніки, там, об'єктивів, спалахів, можливо, якихось GPS-аксесуарів чи інше. Насправді оновлювати прошивку – це важливо, але іноді ви можете не побачити зовсім ніякого впливу після того, як ви зробите це оновлення. Прошивка версії 2.0 для Canon R5 глобально нічого не приносить, хоча сподівання були, що прибереться оцей 30-хвилинний ліміт на запис відео, він не прибрався. Із такого, що може вам колись знадобитися, в версії 2.0 додається підтримка карт пам'яті cfexpress typeb вже більше 2 терабайт. Також виліковується якийсь там error 70 при використанні з певними об'єктивами. Це може бути корисно, якщо хтось з цим стикався. В принципі, опис всіх змін в кожній версії прошивці є на офіційному сайті, тому обов'язково читайте. І якщо ви там боїтесь ризикувати, <laughs> спробувати самому оновлювати прошивку і бачите, що в нових версіях, в принципі, нічого не змінилося глобально, то можна цього і не робити. Але буває так, що оновлення реально глобальне і може покращуватися робота автофокуса, додаватись нові функції. Наприклад, в прошивці 1.9, якраз яку я зараз оновлюю до 2, було додано Pixel Shift, можливість робити 400 мегапіксельні фотографії за допомогою зсуву матриці, з використанням матричної стабілізації, але ця функція, вона така, знаєте, ну є, добре, що додали, але насправді ніхто цим користуватись не буде, тому що воно знімає тільки в JPEG.
Навіть не в RAW, і це можна робити лише з штатива, але, можливо, для якихось там репродукції картин, якихось витворів мистецтва це може знадобитися. Але я ніколи не використовував. Так, дивіться, у нас уже 91% завершено. Чекаємо ще трошки. Ну, скільки вже пройшло? Може, хвилин 5 оновлення проходить, тому, в принципі, це недовго, але враховуйте, що батарея має бути у вас заряджена. Ну і на завершення ви побачите от такий екранчик, в якому написано, що update successful. Тиснемо ОК. Камера перезавантажується. Так, і тепер в меню ми бачимо, що у вас оновлена версія прошивки. Все, тепер ви щасливий власник оновленої камери, можна так сказати. Друзі, дякую всім за увагу. Нагадую, що будьте, будь ласка, уважні в процесі оновлення і робіть все лише чітко впевненими у власних діях. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і побачимося в наступних відео. Пока!